Доброго дня, шановні. Моє ім'я Ігор Штихар, я вихованець херсонського футболу. Багато років жив у місті Таврійський, Таврійську. Е, вчора побував на футболі у, в Україна з Францією. На жаль, засмучений результатом, але сьогодні я тут на турнірі, дуже вдячний, що мене пригласили. Зараз я мешкаю в Голландії, Нідерланди, місто Харлінген. Дуже е, хоро- хороше місто, привітливі люди. Е, На жаль, я не можу зараз вернутися. Моя жінка дуже хо- хотіла вернутися, але немає можливості. Ду- е, Зараз е, побачив багато с- е, знайомих з Херсона, з Херсонської області, з, з Білозерки. Е, Дуже вдячний їм, е, е, к- е, привіталися, е, але телефони м, взяли і будемо спілкуватися далі. Бажаю всім гарного настрою, віримо в перемогу.